Публічна служба і місцеве самоврядування. Зміна парадигми публічної служби. Нині у нас використовуються терміни «державна служба» і «державні службовці». І з цього можна зробити висновок, що ці люди служать державі. Але це не так. Хто найняв цих людей і оплачує їхню працю? Громадяни. Тому треба змінити терміни, щоб підкреслити, що не державі вони служать, а громадянам. Англійською є два терміни – public service і civil service. У перекладі українською можна сказати публічна служба або суспільна служба. Суть цих змін не косметична. Вони повинні сприяти зміні парадигми від служіння державі до служіння громадянам. Орієнтація на результат. Публічна служба орієнтована на обслуговування громадян, захист їхніх прав і свобод. Тому ключовими показниками для публічних службовців повинні стати ступінь задоволеності громадян їхнім сервісом і ступінь довіри до їхніх інститутів. Нині державні службовці орієнтовані на процес діяти згідно з інструкцією, виконувати доручення керівництва, розробляти нормативні акти і так далі. Публічні службовці мають бути орієнтовані на результат. Дотримання процедури і виконання доручень цінне не само по собі, а лише остільки, оскільки дозволяє отримувати значимий для громадян результат. Сукупність значимих для громадян результатів, за якими треба оцінювати публічних службовців, система КПІ. У кожного інституту публічної служби буде своєю, але є низка загальних показників. Перше – довіра громадян до цього інституту публічної служби. Друге – ступінь задоволеності виконанням запитів до публічної служби і обслуговуванням з її боку, наприклад, шкала від 1 до 9. Третє – час очікування обслуговування, наприклад, у черзі. Четверте – час виконання запиту або обслуговування. П'яте – кількість прийомних годин на тиждень або можливість отримати повноцінне обслуговування віддалено через інтернет. Для оцінювання якості послуг, що надаються, доцільно використовувати незалежні міжнародні рейтинги, як от Doing Business, WIPO Rule of Law Score, QS University Rankings. Меритократичний принцип. Під час формування публічної служби повинен використовуватися меритократичний принцип. Кандидатів треба відбирати з огляду на їхні досягнення. Водночас оцінюється на кількість років, які кандидат провів на публічній службі. Це до досягнень якраз і не належить, а здобута освіта, сертифікації, досвід роботи у приватному секторі та в зарубіжних країнах, володіння англійською мовою і тому подібне.
Досвід роботи у приватному секторі є принциповим чинником, оскільки людина повинна спочатку навчитися заробляти гроші самостійно, щоб зрозуміти їхню вартість, а вже потім отримати право розподіляти суспільні гроші. Ось як лібертаріанці бачать профіль високопоставленого публічного службовця – міністра, держсекретаря, директора департаменту. Перше. Освіта у західному університеті, бізнес-школі або школі права з першої сотні світового рейтингу. Друге. Досвід роботи у приватному секторі бажано в розвинених країнах або міжнародних корпораціях не менше 5-7 років. Третє. Вільне володіння англійською, рівень C1, C2, Advanced. Четверте. Зрозуміла структура активів і витрат, яка повністю пояснюється легальними доходами. Оплата праці публічних службовців. Коли заводять мову про те, якою має бути оплата праці нинішніх державних службовців, то це завжди спекуляція. Ці люди не конкурентно спроможні, для них не існує ринку праці, тому невідомі параметри попиту і пропозиції, на підставі яких визначається ціна. У разі використання меритократичного принципу відбору в публічному секторі можна встановлювати рівень оплати праці, який відповідає здобутій освіті, досвідові роботи, наявним сертифікатам. Усі ці речі оцінюються ринком праці, причому не тільки в Україні. Друга частина оплати – це бонус, премія. Вона не повинна бути ні автоматичною, ні суб'єктивною, тобто визначатися рішенням керівника. Отримання премії та її розмір мають залежати від ступеня досягнення результатів, які стоять перед конкретним публічним службовцем. Нині державні службовці мають не дуже високі зарплати, що частково компенсується пільгами та привілеями, від шикарних кабінетів і службових автомобілів керівників до безкоштовного проїзду рядових працівників. Усе це треба скасувати. Жодних пільг і привілеїв публічні службовці отримувати не повинні. Правила гри мають бути порівняні у приватному та публічному секторах і розміру оплати праці, і соціальний пакет. Службою автомобілів можуть мати лише міністри, окремі кабінети, тільки директори департаментів тощо. Обмеження терміну публічної служби. Публічна служба від університетської лави і до пенсії – це найкращий спосіб створити окрему касту професійної бюрократії. Зрозуміло, лібертаріанці – затяті противники цього. Ми прагнемо зменшити і послабити бюрократію. Публічні службовці не створюють вартості, усі вони сидять на шиї у платників податків. Тому не припустимо перебувати в такому становищі все життя. Якщо вважати, що трудове життя – це 40 років, то не більше 20 років можна жити за рахунок громадян. Тому ми пропонуємо саме таке обмеження максимального терміну перебування на публічній службі. Виняток – військовослужбовці та судді. Місцеве самоврядування.
Лібертаріанці виступають за максимальну передачу повноважень із центру на місця, від держави місцевим громадам і їхнім органам самоврядування. Місцеве самоврядування не входить до системи державної влади, не може користуватися механізмами примусу, зокрема видавати нормативно-правові акти, вводити місцеві податки чи збирати штрафи. Усе, що воно робить – речі добровільні, у чомусь благодійні. Воно може керувати школами та лікарнями, культурними і спортивними установами, упорядкуванням і комунальним транспортом. Для того, щоб місцеве самоврядування було ефективним, воно повинно мати ресурси. З одного боку, джерелом фінансування можуть бути послуги, що надаються його установами – школи, лікарні, транспорт. З іншого, держава має ділитися з органами місцевого врядування частиною зібраних податків, причому розмір цієї частини не повинен бути єдиним для всієї країни, визначатися на договірних засадах, і держава в односторонньому порядку не може ці домовленості переглянути.